Перед переглядом відео переконайся, що сьогодні ти вже задонатив на зе ес у. Близько п'яти років я мешкаю у Франції, хоча родився і виріс в Україні. Попри це, мені не вдалося відвідати жодного міста, окрім Парижу і його околиць. Тому плани на мою відпустку були заздалегідь побудовані. І зрештою, маючи вільний від роботи місяць, я орендував автомобіль та відправився в мандри. За вікном був холодний та вологий жовтень. Вже кілька днів мене мучила застуда. Погода того дня була похмура і стемніло доволі швидко. Через хворобу мене хилило в сон. Я зупинився на заправці, купив енергетики, а потім увімкнув улюблений рок, щоб збадьоритись для подальшої мандрівки. Дорога не закінчувалась. Я почувався доволі непогано, з колонок звучав Моторгед. Щойно я повернув на сільську дорогу, в околицях замку Тіфуш музика перервалась, зник мобільний інтернет. Що ж, старе добре радіо, чому б і ні? Мені вдалося спіймати лише одну місцеву хвилю. Виснажливий Тур де Франс продовжувався, а з колонок автомобіля лунало.
Колись жив собі дуже багатий чоловік. Були у нього чудові замки і палаци, безліч слуг і золотий та срібний посуд, рідкісні килими, визолочені карети і прекрасні коні. Але, на нещастя, чоловік той мав синю бороду і через те був такий потворний та страшний, що не було жодної жінки або дівчини, яка б не втекла, побачивши його. Всі вони дуже лякалися. Чоловіка того так і називали «синя борода». А в його сусідки було дві дочки. Та такі красуні, що, побачивши їх, він одразу попросив у матері згоди на шлюб з однією з сестер. Проте жодна не могла наважитись піти за чоловіка з синьою бородою. Сестри боялися його ще й тому, що він уже не раз одружувався, але ніхто не міг сказати, куди раптом зникали всі його дружини. Не перемикайтесь, продовжимо після реклами.
Jean-Pierre, mon ordi est encore planté.
Боже, що за казки? Подумав я. Я точно так засну за кермом. Потрібно знайти якийсь мотель. І о диво, мої думки наче хтось почув. У світлі фари помітив вивіску. Мотель «Машкуль». Ваш казковий відпочинок. Я повернув і ще трохи потрясся старою дорогою через лісову глушину, де дерева так закутали небо, що якби на сьогодні була повня, а не йшов дощ, то місяця б не розгледів. Я почав нервувати, думаючи, що напевно заблукав, оскільки шлях на вигляд давно поріс густими високими травами, а гілля все нижче нахилялось, тягнулось відьомськими пальцями до мого авто, а по радіо продовжували.
Але у цього персонажа існував історичний прототип, який займався алхімією, чаклунством, читанням заборонених книг, викликами демонів, спробою підписання цирографу з дияволом.
Я стишив звук і їхав далі, аж поки не побачив вдалині старовинний кам'яний будинок, що мерехтів яскравим жовтим світлом. Нагадував він мені середньовічний замок. Хм, завжди хотів заночувати в такому місці. Припаркувавшись, почав брати речі і випадково зачепив кнопку звуку.
Барон, що був страчений в Нанті, зізнався в убивстві восьми дітей, але в сучасній літературі існують гіпотези, що ця казка створена на основі легенди про короля Комору.
Я заглушив двигун і, ховаючись під плащем від рясних холодних крапель, підбіг до дверей, натиснув на дзвінок, а вже за кілька секунд мені відчинили. Мене зустрів високий чоловік з аристократичною поставою. Але від різкого світла на мить мене засліпило, і я розгледів лише силует. «Добрий вечір. Сподіваюсь, у вас є вільна кімната?» Белькотів я, тремтячи чи то від холоду, чи то температури, але тепер вже чітко розгледівши власника будинку. Волосся у нього було світле, а борода чорна, не схожа на жодну, що я коли-небудь бачив. Від світла каміну, що горів поруч, вона відливала синім. «Добрий вечір. Звісно, є. Прошу всередину, прошу. Ой, як ви змерзли. Вам треба неодмінно випити чогось міцного, щоб зігрітися». Я зітхнув з полегшенням. «Мене звуть Жуль де Брієн. Я власник цього готелю. Проходьте мерщій до каміну». Метушився господар. «Франческо, Франческо, приготуй для нашого любого друга... А, вибачте, а як вас звуть?» «Ігор», відповів я. «Для місьє Ігора кімнату і принеси гарячого бульйону». Не буду переповідати рутину мого прийому, готельних процедур і вечері, але після всіх цих справ господар будинку запросив мене до каміну випити бренді та поговорити. Я почувався стомленим, але втома була приємною. Насолоджуючись таким прийомом, я розглядав інтер'єр не мотелю, а справжнього палацу, оздобленого червоним деревом та золотом, з масою статуеток та портретів. Особливо вражав портрет чоловіка років сорока в середньовічних обладунках. Сам був він чимось схожий на власника цього маєтку. Я грівся біля каміну, а місьє Жуль загасив світло, запалив усюди свічки та травив байки. Я відчув себе справжнім графом. «А що це за будинок?» – спитав я. «О, місьє, це багатовікове помістя мого предка, барона Монморансі Лаваля, героя Франції часів Столітньої війни. Його незаконно стратили, більшість володінь відібрали, а будинок я отримав назад лише в дев'яносто першому році, після виправдовувального вироку суду. Цей маєток дрімав віковим сном. Вікна чорніли, наче відкриті вуста, що завмерли в німому криці. Багато років він залишався в забутті і самотності, і ніщо не порушувало його спокою, крім диких звірів. Але тепер він такий, яким його бачите ви.
Поети ці французи, подумав я. А за що стратили вашого предка? Жуль криво посміхнувся. Казали, що він був злим чаклуном, проводив чорні маси, а ночами об'їжджав свої володіння і крав хлопчиків, залишаючи натомість в їх ліжечках дрова чи купку могильної землі. У корів після таких візитів зникало молоко, а з вим'я текла темна кров. Словом, байки темного середньовіччя. Насправді ж народився де Монморансі Лаваля барон де Ре, сеньор де Інгран і де Шанту в знатній багатій сім'ї в Бретані. Як і водилось в ті часи, батьки його вмерли рано. Батько на війні, мама кількома роками раніше від хвороби, і опікуватися хлопцем почав його дід Жан де Креон. Барон отримав чудову освіту. Він володів військовим та бойовим мистецтвом, знав стародавні мови, цікавився літературою та живописом. Він став пристрасним бібліофілом. Згодом дідусь захотів його одружити, як і належало чинити кожному порядному чоловікові. Зрештою, його обраницею стала його двоюрідна сестра Катрін де Туар. Такого шлюбу церква не дозволила б. Тому дід викрав її, в таємниці повінчав молодих, а згодом зам'яв всі претензії за допомогою хабарів. А що, інших кандидаток не було? Вже засинаючи, запитав я, усміхаючись, щоб здаватись зацікавленим і не образити господаря. Та чому ж ні? Були, звісно, десь з чотири, але всі вони помирали ще до шлюбу, природною смертю, відповів місьє Жуль, перехиляючи келих бренді. В цю мить свічки замерехтіли. Я підвів очі і побачив за місьє Жулем дві постаті, які дивились на портрет над каміном. Я закам'янів і міг лише спостерігати, як вони поволі піднімають руки і йому на плечі. В світлі каміна на блідих кистлявих пальцях зблиснули золоті обручки. Мені вдалося розгледіти невиразні деталі фігур. Були це жінки, обидві з темним волоссям, дуже худі. Мали на собі брудні сукні незрозумілого кольору, подерті голі ноги. З однієї жінки текла вода, друга виглядала так, наче встала з рову повного багнюки. Я кліпнув ще раз, аж раптом фігури зникли. Марення тривало кілька секунд. В горлі у мене пересохло, я відчував себе паралізованим. Місьє Жіль запитав. Усе гаразд? А потім лише темрява.
Приглушений крик стиснув мої скроні. Я скривився. Хто так нахабно вириває мене зі сну? Я спробував підняти голову, але з першого разу не зміг, наче вона була прив'язана. Я застогнав, схопився за голову і відчув, що вона холодна. Температура зникла. Стоп. А хто кричав? Цієї миті я згадав усе, що відбулось, особливо примару вітальні. Через силу я піднявся. Кімната була освітлена свічками і місяцем. Напевно, негода вщухла, подумав я. Але одна річ вибивалась з інтер'єру кімнати – лампа з дивним зеленим світлом. Нізвідки пролунав голос. Візьми його, щоб дізнатись правду. Я не мав часу на вагання. Якась сила наче відкинула мене від ліжка, і я опинився біля зеленого ліхтаря, а моя рука на ньому. Пам'ятаю, наче кліпнув і опинився вже у вітальні. Полум'я у каміні освітлювало лише портрет.
Підійди до мене.
Пам'ятаючи силу ривка, який підняв мене, і не бажаючи відчути її знову, я підійшов. На портреті був той самий чоловік в обладунках, але з обличчям місьє Жуля. Світле волосся, чорна борода з синім відтінком. Під портретом був напис «Барон Жіль де Ре». Дослухаєш мою історію, пролунало позаду мене. Я обернувся, і в зеленому світлі ліхтаря кімнатою пропливла темна постать. Вона пройшла крізь мене, торкнулась картини, аж раптом обличчя на портреті помутніло і прийняло демонські риси. А ще за мить переді мною вже була красива юна дівчина в обладунках. Напис теж змінився. Жанна д'Арк.
Так, були й інші кандидатки до шлюбу. Так, мій дід одружив мене з кузиною,
говорив силует.
Але йшла війна, і покохав я лише її, орлеанську діву. Коли вона з'явилась при дворі боягузливого зрадника Карла Сьомого, вона обрала мене, Жіля де Ре, своїм охоронцем і вчителем. Я командував її повстанням. Тут я здобув військову славу, брав участь у поході на Реймс та коронації Карла Сьомого у тисяча чотириста двадцять дев'ятому році. Цей тхір зробив мене маршалом Франції, але Жанна потрапила в полон під Комп'єном.
Я неодноразово намагався визволити її, але все було марно. Я благав про допомогу слабкого короля. Сподівався, що він віддячить за численні багатства, які я давав на війну. Тоді я зібрав військо для штурму Пуатьє, але спізнився. Після цього я повернувся у свій замок Тіфуш. Жив самітником, витрачав кошти на книги, спонсорував науку, алхімію, поставив Орлеанську містерію на честь Жанни і повторював її щороку. Але темний народ вбачав у цій загадковості лише зло.
Свічка біля портрету згасла. Темряву розвіювало лише зелене світло ліхтаря, в якому стояла постать. Аж раптом свічка загорілась в іншому місці, біля хреста. Ми підійшли до нього.
Тепер наука стала моєю пристрастю, або ж алхімія, як тоді було прийнято її називати. Я витрачав всі свої кошти на книги. Я спонсорував відомих алхіміків, але натрапив на одного щура. Ти чув його ім'я, але жодного разу не помітив, правда?
Звернувся до мене, як я вже зрозумів, Жіль де Ре.
Італійського щура Франческо Прелатті. Він був агентом церкви. Вона давно точила на мене зуб. Щоб втамувати своє захоплення до книг, мені бракувало коштів, тому я продавав землі і давав в оренду маєтки, поки король не заборонив мені цього. Але все ж я теж знав, що можу повернути собі свої володіння. Закон мені дозволяв. Одного разу я заклав значну частину своїх маєтків брудному клерку, скарбничому бретонського герцога. Він надурив мене. Я вирішив його провчити. Зібрав військо, захопив його маєток, трішки побив палицями, трішки потримав в темниці, потім відпустив. Це все налякало тих лихварів, особливо єпископа Нанта. Вони розуміли, що я можу повернути своє. І тут почалось.
Світло знову згасло. Руки у мене почали тремтіти, ноги стали ватні, а зелене світло лампи почало швидко мерехтіти. За моєю спиною пролунав тихий дитячий сміх.
Я повільно обернувся. До дзеркала зсередини притиснулась щокою дитина, маленький хлопчик. З його вуст текла темна маса, а права частина голови була розколота. Переді мною з'явилась церковна зала, а за трибуною стояв священик і голосом, ніби я чую його з радіо, почав промову.
Дійшли до нас чутки, а потім і скарги достойних і скромних людей. Ми вивчили показання, і за них стало відомо, серед іншого, що знатний чоловік месір Жіль де Ре, шевальє, сеньор цих місць і барон, разом з кількома спільниками задушив і вбив у жахливий спосіб багатьох невинних маленьких хлопчиків, що піддавався з ними гріху, хтивому і содоміцькому. Часто викликав демонів, приносив їм жертви і підписував з ними договори, і робив інші жахливі злочини.
Ну, як тобі?
Біля мене знову виник силует барона.
Далі буде цікавіше.
Під стіною сиділи судді і священики. Посередині кафедра, за якою стоїть Дере. По обидва боки невідомі мені, але також підсудні чоловіки. А позаду натовп та багато охорони. Суддя встав і почав промову.
Заслухавши багатьох свідків, які зі сльозами на очах повідали нам про зникнення їх синів, племінників та інших хлопчиків, зрадницьки викрадених, а потім по-звірячому вбитих Жілем де Ре і його змовниками, вони гвалтували їх жорстоко і неприродньо, творили над ними гріх содомії. Вони викликали багато разів злих духів, котрим клялись у вірності.
Ви, розбійники і богохульники! Я волію бути повішеним, аніж відповідати перед такими священниками і суддями. Ви не гідні стояти переді мною.
Крикнув Жіль. В замку Тіфош він в одній кімнаті душив дітей, в другій вішав своїх дружин, а в третій приносив жертву дияволові. Перелякано говорив якийсь чоловік.
У Нанті він має будинок. Я у ньому служила. Він їх вбивав, а потім гвалтував, а частини їх приносили в жертву демонам. Усі сто сорок дітей були заховані в таємних кімнатах будинку.
Плакала одна жінка.
Я... Я вимагаю божественного випробування поєдинком.
Крикнув Жіль.
Відмовлено.
Усміхнувся суддя.
Краще зізнайтесь по всіх сорока дев'яти статтях. Очистіть вашу душу перед Всевишнім.
Я вимагаю незалежного нотаріуса.
Знову крикнув Ре.
Відмовлено. Може, під тортурами ви зізнаєтесь.
Зловісно вишкірився священник.
Суд був сфабрикований. Мені не давали можливості захищатись. Так, я зізнався, що читав алхімічні книги і ніколи не приховував цього. У викликах демонів чи контракті з дияволом я взагалі участі не брав. А діти? Що ж, це була столітня війна. Вони тоді зникали тисячами, так само і в моїх володіннях. Або помирали з голоду, або ж самі батьки відправляли їх солодкою стежкою у ліс. Через багато століть у моїх володіннях працювали археологи і не знайшли ані кісточки дитини біля моїх маєтків. Проте свідком був викликаний той італійський щур Прелаті, якого пізніше засудили на шість місяців у замку. Хоча він зізнався, що сам викликав демона барона Табала. Він і мені про це говорив колись у замку, що демони пропонують мені багатства, але я не бачив ні нечисті, ні золота. Коли ж цікавість брала верх наді мною, то Франческо проводив ритуал, але казав, що Люцифер боїться мене, бо Божий я чоловік, тому не показується. Що ж, суд повірив йому. Все зло цього світу йде не від дияволів чи дібуків, а найлютішого, найжорстокішого чудовиська на землі – людини.
Жіль де Ре йшов попереду з зав'язаними очима. За ним охоронці. Вони спускались в темницю. Зі всіх сторін було чути крики, від яких серце краялось на шматки, та шепіт останніх молитов. Повітря наповнилось запахом сирого м'яса, старого поту і інших, але на обличчі барона не було жаху. Що ж, він все це пережив під стінами Орлеану і не тільки. Його ввели в страхітливу залу, освічену лише смолоскипами. Жіля поклали на стіл і шкіряними ременями почали прив'язувати до нього. Знову заговорив силует.
Я знав, як розправились над моєю Жанною. Знав про цю жорстокість церкви, тому не хотів подарувати їм насолоди знущатися наді мною. Я розумів, що дні мої залічені, тому вирішив підіграти своїм катам. Я почав плакати і кричав про бажання в усьому зізнатись. Суд відбувся. Я ще раз вислухав всі обвинувачення. Знову слухав людей, які розказували казки, що раніше у мене була руда, красива борода, поки я не закохався в дружину одного графа. Кинув його в темницю і просив її вийти заміж за мене.
Вона відмовила. Тоді я повів її в церкву, став навколішки і сказав їй, що віддам їй свою душу і серце, якщо вона погодиться бути моєю. Наче саме тієї миті переді мною з'явився синій диявол і зареготав, крикнув, що відтепер моя душа буде чорна, як смола, а називатимуть мене до кінця моїх днів синьою бородою. Багато несенітниць я почув, що вбив свою вагітну дружину і сина свого приніс в жертву. Хоча Катрін з єдиною моєю донькою жили у родичів. Я погодився з усіма обвинуваченнями, хоч, хоч і не зізнався прямо, але для жарту додав, що вбив і з'їв понад вісімсот дітей. Вирок було оголошено. Мені дозволили пройтися покутною хресною ходою по Нанті. Наступного дня мене і двох моїх слуг стратили, спаливши на вогнищі. Добре, що моя родина заплатила катові і мене перед цим задушили. Мої володіння конфіскували. Але я став найстрашнішою персоною в історії Франції, і це не дає мені спокою до сьогодні.
Я кинувся від сигналу автомобіля, протер очі і зрозумів, що досі на заправці, де купував енергетики. Напевно, я заснув. Проклята хвороба. Я відкрив банку з напоєм і прислухався до радіо. Зробив гучніше.
Історики до сьогодні дискутують, що за судовий процес відбувся над Жілем де Ре. Одні кажуть, що це був початок полювання на відьом у Франції та спроба заволодіти багатствами барона. Інші стверджують, що це був політичний процес, в якому інтерес короля і герцога Бретонського виявились сильнішими, ніж могутність їхнього васала. Деякі вважають, що судовий процес над синьою бородою був пов'язаний з судом над Жанною д'Арк. Але безсумнівно, все було сфабриковано. Вирішуйте ви, дорогі слухачі.
Я вимкнув радіо. Але ж насниться, подумав я. Раптом вуличне світло згасло, а у боковому дзеркалі я побачив єдиний, сяючий зеленим ліхтар. Решта ліхтарів знову загорілась. Гостинно засяяла автозаправна станція, а в люстрі я побачив себе з сивим, як молоко, волоссям. Якщо ви хочете підтримати мене, підписуйтесь і ставте вподобайки. І пам'ятайте, темряви боятися не варто, варто боятися тих, хто ховається у ній.